Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Цей 34-дюймовий монітор створений для роботи та ігор в домашніх умовах.
Це в першу чергу ігровий і sports монітор чорного кольору, виконаний з пластику. Має великий дисплей розміром 34 дюйми. Величезна діагональ екрану в 34 дюйми забезпечує максимальний комфорт при іграх або роботі з великим обсягом контенту. Максимальна роздільна здатність становить 3440 на 1440 пікселів. Поверхня екрану матова. Монітор має максимальну частоту кадрів на рівні 180 Гц. Час відгуку лише 0,4 мілісекунди гарантує плавне та швидке перемикання кадрів без розмиття, що є важливим для ігор та перегляду високодинамічного контенту. І це дуже хороший показник.
Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте писати коментар на рахунок ось таких широкоформатних моніторів, чи використовуєте ви їх в своєму житті. Якщо так, напишіть, якою моделлю користуєтесь саме ви. Мені, наприклад, дуже цікаво подивитися, хто якими моделями користується, які є популярні. Можливо, є якісь нюанси, про які я не